Успіхи, які мають українські військові на запорізькому напрямку, відкривають реальні перспективи повернення тимчасово окупованих територій під український прапор. Лінія фронту поступово наближається і до Мелітополя. Заради безпеки підготуйтесь самі та допоможіть це зробити близьким. З досвіду Харківщини та Херсонщини лінія зіткнення може зупинитися в будь-якій ділянці, а отже міста і села з тилових стануть прифронтовими. Це буде реальною небезпекою для цивільних. Ключова порада, яку дають і влада, і військові, і волонтери – якнайшвидша евакуація при наближенні театру бойових дій.
Перше, потрібно прийняти рішення, не зважаючи на те, що є оселя, будинок, який будували все життя, рідне село, люди, знайомі. Важливо прийняти це рішення.
Посадовці і волонтери наголошують, що подбати про себе і близьких можна заздалегідь. Для цього варто скористатися пропозиціями щодо безкоштовної евакуації від міжнародних партнерів.
До нас звернулося за останні місяці більш ніж 500 людей, які ми допомогли виїхати і допомагаємо виїжджати. Тому, якщо є можливість, якщо є бажання, звертайтеся.
Допомагають мешканцям Мелітополя і району із розміщенням після евакуації. Тим землякам, які з певних причин вирішили дочекатися звільнення у рідному місті чи селі, варто подбати про облаштування укриттів, запасу води та їжі, а головне – згуртуватися і підтримувати одне одного. Це дуже важливо, кажуть херсонці, що пережили окупацію і зустріли ЗСУ.
Допомагали один одному, як могли. У когось павербанки, у когось генератори. Ну, десь знали, які точки, де ловить мобільний зв'язок, ловив російський мобільний зв'язок. І це все-таки була комунікація, яка допомагала нам, тим, у кого був VPN до окупації, вона допомагала нам і надалі виходити в інтернет і спілкуватися з рідними.
Ще один момент, на якому наголошують усі фахівці: якщо бої вже почалися у місті, не виходьте на вулицю та не перебувайте біля вікон. Також не забувайте про мінну безпеку, бо при відступі окупанти залишають багато небезпечних предметів у найнесподіваніших місцях.
Ні в якому разі ні іграшку, ні книгу, ні якийсь там коробка від телефону, пауербенк може лежати на дорозі. Ніяких предметів ми не піднімаємо ні в якому разі.
Велике прохання до всіх мешканців деокупованої території не ходити в ліси, не ходити в посадки, не плавати в озерах, річках до того моменту, як офіційна влада не Українська влада не заявить про те, що ці території є безпечними для відвідування або знаходження там людей.
Також важливо на момент деокупації бути пильними, бо ворог може вдаватися до провокацій.
Вони можуть перевдягнутися в українську форму, з прапорами проїхати по вулицям невеличкою кількістю техніки. Не вибігайте одразу. Це може бути провокація, вони зможуть забирати людей як заложників. Будьте уважними. Перші дні, коли наші зайдуть до міста, звертайте уваги на автомобілі, які дуже-дуже повільно їздять вулицями. Вони знімають, вони коригують ворога. Вони залишать велику агентурну мережу своїх людей, які будуть повідомляти про місця, де знаходяться наші військові, про інфраструктуру, про черги з гуманітаркою.
Мешканці вже звільнених територій та громадські активісти запевняють мелітопольців, ці випробування обов'язково вдасться пройти. Треба тільки об'єднатися і трошки зачекати.
Вони дуже скоро, дуже, дуже скоро побачать український прапор над їх оселями, а це прапор свободи і волі українського народу. І вони дуже чітко зрозуміють і різницю, позитивну різницю між тим, що у них тимчасово було, і те, що їх чекає далі. А їх чекає всіх, всіх людей, всіх українців, які зараз знаходяться в таких кайданах тимчасових. Їх чекає свобода, їх чекає розвиток, можливості і великі перспективи.